Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні готуємо просто фантастичний кекс "Три бажання", в якому просто ідеально поєднуються шоколад, мак та вишня. Кекс виходить не сухим, дуже ароматним і багатим на смак. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Для початку підготуємо сипучі. До трьохсот грам просіяного борошна додати дві чайних ложки без чубка розпушувача. Все гарненько перемішати. Далі переходимо до власне замішування тіста. Для нього нам потрібно до двохсот грам вершкового масла кімнатної температури додати цукор та ванільний цукор або ж екстракт. По ідеї, масло можна, звичайно, замінити на маргарин, але я буду чесною, ні разу не пробувала. Збити міксером до розчинення цукру. Продовжуючи збивати, по одному ввести чотири яйця. До речі, не забувайте підписуватись на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити оновлення. А далі поступово ввести сипучі. Коли вводите борошно, не обов'язково розмішувати міксером, це я просто лінива, ви можете розмішувати і лопаткою. Мій міксер не зміг справитися з тістом до кінця, бо воно доволі густе, тому я переходжу у ручний режим і довимішую тісто лопаткою. В результаті воно вийде доволі густе, але при тому повітряне, ну от реально дуже схоже на крем. Розділяємо тісто на три більш-менш рівних частини. До першої додаємо одну столову ложку з чубком просіяного какао, гарнесенько вимішуємо. До другої додаємо вишню. І тут хочу попередити, бо я тут наробила приколів, не додавайте нерозморожену вишню. Я додала у нерозмороженому стані, і моє масляне тісто замерзло. Будь ласка, не повторюйте моїх помилок. До третьої додаємо три столових ложки маку. При бажанні мак можна попередньо перемолоти, але я цього не робила. Дно і бортики форми розміром тридцять на дванадцять сантиметрів змащуємо вершковим маслом або олією. Посипаємо борошном, манкою або сухарями. Першим викладаємо шоколадне тісто. Поверх нього тісто з вишнями. Вишні, до речі, можна замінити на інші ягоди або ж фрукти, або ж на родзинки. Останнім викладаємо макове тісто і рівномірно розподіляємо. Відправляємо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку режим верх-низ без конвекції на п'ятдесят-шістдесят хвилин. Але найкраще готовність перевіряти дерев'яною паличкою. При виході із кекса вона має бути сухою. І ось такий красень в результаті у нас вийшов. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд, всіх благ!